Мої вітання. Мене звати Валентин Гладких і я радий бачити вас на своєму авторському YouTube-каналі. Сьогодні поговоримо про майбутній візит президента України Володимира Зеленського до Сполучених Штатів Америки, де він має зустрітися з президентом США Дональдом Трампом. І, як нескладно здогадатися, основною темою цієї зустрічі буде майбутня мирна угода, або, я би навіть сказав, ціла низка угод. Я схильний думати, що наразі йтиметься про двосторонні угоди між Україною та США. І саме ці угоди можуть, а на думку Трампа, мають стати дороговказом до встановлення довготривалого і ну, справедливого, там, гідного, як завгодно, миру в кращому випадку. І детальніше ми поговоримо про це після того, як ви поставите мені авансом вподобайку. Сподіваюся, я виправдаю ваші очікування. Поширите це відео, напишете коментар і за можливості, звісно, закликаю підписатися на канал, аби не прогавити наступні випуски. Оскільки не складно передбачити, що це далеко не остання важлива подія і далеко не останній етап завершення російської війни, яку та розпочала проти України. Отже, днями Зеленський вирушає до США, аби підписати цілу низку угод. Про те, які це будуть угоди, наразі не розголошується. Говорять лише про те, що нібито Україна і США вже погодили десь дев'яносто відсотків. Ну, але будь-яка людина, яка має досвід про щось з кимось колись домовлятися, має розуміти, нема смислу домовлятися про, там, я не знаю, дев'яносто відсотків якихось пунктів, якщо ви не можете порозумітися щодо якихось навіть одного відсотка, двох відсотків, трьох відсотків, не кажучи вже про десять відсотків. Тому сторони або знайдуть спосіб погодити і ці десять відсотків, ну або знову ж таки доведеться розділити цю угоду на дві частини в даному контексті. Тобто це буде там дев'яносто відсотків це окрема угода, щодо якої досягли вже розуміння і згоди. І, відповідно, ці десять відсотків, з приводу яких не досягли згоди, винесуть за дужки з такою перспективою, що в подальшому доопрацювати і там також знайти порозуміння.
Такий сценарій цілковито можливий, але в ньому є одна суттєва вада, тому що пункти, щодо яких погодилися, і пункти, щодо яких не погодилися, вони є взаємопов'язаними. І може бути так, що е, ті пункти, з якими ми погоджуємося, і американці погоджуються, вони є своєрідною винагородою за те і стимулом для того, щоб погодилися і з тими пунктами, які наразі лишаються конфліктними і такими, що викликають суперечки. Тому будуть з цим складнощі. Але, повторюся, оскільки я не знаю, щодо яких десяти там відсотків не погодилися і щодо яких там дев'яносто відсотків погодилися, і тому важко сказати, як взаємопов'язані ці пункти. Я схильний думати, що на сьогоднішній день відбувається спроба сформувати документ, який би містив повністю весь комплекс питань і, відповідно, схвалити їх цілком. Тобто не кожне питання окремо, а весь комплекс питань. І те, що говорить Зеленський про те, що там готові ціла низка документів, ми буквально на цьому тижні з паном Володимиром і з паном Сергієм обговорювали ці двадцять пунктів і подекуди вказували на слабкі місця і на те, наскільки складною може бути процедура подальшої деталізації всіх цих двадцяти пунктів. І вже тоді говорили про те, що там ледь не щодо кожного окремого пункту доведеться прописувати окремі документи, нормативно-правову базу і навіть оці от концептуальні рамочки, ну, рамкові домовленості. І на сьогоднішній день, наскільки я розумію, вже є певні рамкові домовленості, а можливо навіть і більш деталізовані документи, які і будуть швидше за все підписані <clears throat> найближчим часом під час зустрічі президентів України і Сполучених Штатів Америки. Отже, якщо хочете, прогноз номер один. Я схильний думати, що Швидше за все, під час цієї зустрічі будуть підписані якісь документи. Наскільки ці документи будуть значущими і наскільки вони насправді здатні покласти край війні, яку Росія розв'язала і веде проти України, а загалом, якщо будемо вже відвертими, якщо Трамп цього не розуміє, то я впевнений, що в його оточенні є люди, які це розуміють. Росія веде війну проти сучасного світу, проти нинішнього світового порядку. І Сполучені Штати Америки є частиною цього світового порядку. Більше того, Сполучені Штати Америки є одним з архітекторів цього світового порядку. І всупереч доволі примітивним і хибним уявленням Трампа, Сполучені Штати Америки є одним з основних бенефіціарів нинішнього світового порядку. І, відповідно, як творець, як частина, як бенефіціар, Сполучені Штати Америки мали б бути зацікавлені у збереженні цього світового порядку, на який наразі Росія зазіхає і який, за великим рахунком, торпедує в інтересах інших суб'єктів міжнародного права, міжнародних відносин, які подекуди розглядаються США як, ну, якщо не вороги, то щонайменше конкуренти і опоненти. Отже, я думаю, що Сполучені Штати Америки до певної міри зацікавлені в тому, щоб зберегти наявний світовий порядок. Отже, всі ці підписані документи навряд чи будуть різко дисонувати з тими нормами, які лежать у фундаменті нинішнього світового порядку. Але тут ми наштовхуємося на іншу проблему. Ані Україна, ані США, ані Європа не можуть закінчити цю війну в односторонньому порядку. Для того, щоб ця війна була завершена, необхідно досягнути ще й згоди Російської Федерації. І тут ми підходимо до найцікавішого. Наскільки ті документи, які можуть бути підписані між Україною і США під час цієї майбутньої зустрічі Зеленського з Трампом, наскільки вони насправді можуть торкатися інтересів Російської Федерації і наскільки Російська Федерація буде готова е, виконати свою частину домовленостей, аби завершити війну. І тут ми вже почули заяви відомого вам Ліндсі Грема, який сказав про те, що у разі відмови росіян погодити мирний план, Сполучені Штати Америки будуть просто зобов'язані посилювати тиск на Росію, вводити чергові санкції не лише проти Росії безпосередньо, але й проти тих держав, які допомагають Росії оминати наявні санкції і за великим рахунком е- в своїх меркантильних економічних інтересах дозволяють Росії, по суті, вести цю війну, фінансуючи, надаючи ресурси росіянам для цієї війни. Вони також мають зазнати на собі впливу американських санкцій. Ну і далі закликав Трампа у разі відмови Росії надати Україні томагавки. Причому, коли мова йде про томагавки, особисто я це сприймаю як своєрідну просто метафору або таке уособлення, бо мова йде не лише про томагавки, мова йде просто, мабуть, про більш розширену номенклатуру військово-технічної допомоги. І я схильний думати, що це вагомі аргументи для того, щоб, ну давайте так, не змусити, то бодай підштовхнути, там, спонукати Росію до того, щоб поставити, поставитися серйозно до мирних ініціатив Трампа. Те, що росіяни ставляться до цього серйозно, ми можемо зрозуміти з того, як росіяни реагують на слова Трампа, і вони дуже обережні. Вони не наважуються відверто відкинути ті пропозиції, які висловлюються. Натомість постійно апелюють там до якихось домовленостей в Анкориджі. Ви бачили до, е, якісь домовленості в Анкориджі? Я не бачив. І ніхто не бачив. Тобто жодних документів за результатами зустрічі в Анкориджі не було ані схвалено, ані підписано, ані оприлюднено. Максимум, що ми бачили, це фінальну прес-конференцію. Її навіть не можна назвати прес-конференцією, тому що там не було запитань і відповідей. Там просто була промова Путіна про печенєгів і е, доволі лаконічна промова Трампа, яка виказувала, що він не зовсім зрозумів, хто такі печенєги, які вони мають відношення до сьогоднішнього дня. І апеляція росіян до якогось там розуміння в Анкориджі, ну це така сама спекуляція, як базікання про те, що нібито була якась домовленість під час розвалу Радянського Союзу про нерозширення НАТО. Але коли у росіян запитують, покажіть, будь ласка, документ, де зафіксовано Це е, положення, да, якихось там домовленостей, то такого документу просто нема. Тобто це породження хворої фантазії росіян. Але, як би там не було, знову ж таки, це е, наступний пункт нашої розмови, е, це те, що мало домовитися, досягнути домовленості між Україною і США, необхідно е, ще в якийсь спосіб досягнути домовленості з Росією. І от е, в цьому контексті досягнути домовленості з Росією можна в один спосіб, який я вище вже окреслив, себто шляхом або тиску на Росію, або шляхом погроз щодо можливого тиску на Росію. Ну, поки що Трамп використовує і той, і той інструмент, просто хотілося б, звичайно, щоб він використовував і перший, і другий інструмент в значно більших обсягах. Але є і другий підхід – це все-таки змусити Україну прийняти ті вимоги, які потім Сполученим Штатам Америки буде легше погодитись з росіянами. Ну, багато хто вважає, що це просто от американці представляють інтереси росіян. Ну, <clears throat> це не зовсім справедливо. Це говорить лише про те, що американці намагаються просунути тут і нав'язати Україні ті положення, які їм потенційно легше буде потім погодити з росіянами. Ну і зрозуміло, що е, це е, хитання позиції США і особисто Трампа, воно дійсно визначається, з одного боку, усвідомленням непоступливості е, в певних позиціях позиції Росії і непоступливості в багатьох питаннях України, яка заручилася підтримкою європейців. І отут виникає питання, кого і як Сполучені Штати Америки і особисто Трамп буде намагатися пом'якшити свої позиції для того, щоб зрештою досягнути якогось підписабельного, перепрошую за такий от неологізм, документа. Тому в мене є побоювання, ну, від цієї зустрічі лише одне, що е, Трамп разом з його там посіпаками на кшталт там Венса. До речі, де Венс? Я за нього вже хвилююся, що з його давно ніде не було видно. Може, зараз черговий раз вийде для того, щоб спровокувати скандал. Або той журналіст, який потім вибачався. Так от, спровокують якийсь черговий скандал для того, щоб перекласти відповідальність на Україну за те, що Україна не хоче підписувати якісь мирні домовленості. Ну, це один момент ризик. І ризик номер два – це те, що, намагаючись уникнути е, такого розвитку подій, Україні доведеться підписати якісь документи, які потенційно містять у собі Ті пункти, які для нас, ну, якщо не є неприйнятними, то є ризикованими і неприємними в майбутньому. Для чого? Для того, щоб потім цей документ Штати могли підписати з росіянами. Це є ті ризики, які для нас. Я схильний думати, як я вже казав вище, що документ буде підписано. Якийсь, якийсь документ. І далі, як часто говорять, мені здається, що це трошки дурнувате формулювання, але його використовують, м'яч буде вже на половині поля росіян. Перед ними постане та сама проблема. Чи погодитися і підписати той документ, який вже, або е, набір документів, який вже буде попередньо погоджений між США та Україною, або відкинути. Якщо відкидають, то тоді, знову ж таки, слухаємо попередню частину з промовани, е, з промовою американського законодавця. Це ризикований для них також спосіб, навряд чи вони на це підуть. І також будуть, ну, щось вимушені підписувати. Я зараз не хочу видатися надмірно е, цинічним, але для нас ідеальним сценарієм було б, щоб ми погодили і підписали документи зі Штатами, а росіяни відмовилися і не підписали ці документи з Штатами. По суті, це буде означати відкидання Росією миротворчих зусиль Трампа, і тоді будемо сподіватися, що Трамп відреагує належним чином. І тоді, скажімо так, погана новина, що війна, звичайно, буде продовжуватися за такого сценарію. З іншого боку, це буде означати, що Україні принаймні не накинуть ті позиції, які відіграють, на думку росіян, і я схильний думати, що так може статися, міни уповільненої дії. Тому що росіяни не відмовляться від своїх планів знищення української державності. І є ціла низка пунктів, які для мене є категорично неприйнятними. Але про це можемо поговорити іншим разом, якщо буде зацікавленість з вашого боку. Тому напишіть в коментарях, чи цікава вам моя думка з приводу того, які міни уповільненої дії можуть бути закладені росіянами в потенційну мирну угоду, і за яких обставин і коли росіяни будуть намагатися ці міни підірвати, ну, для того, щоб, власне кажучи, зруйнувати фундамент української незалежності, суверенітету і, в принципі, української держави. Ну, а решта пунктів і документів, я думаю, ми будемо обговорювати вже після того, як отримаємо інформацію про результати зустрічі у США. Тому не втрачаємо оптимізму, ймовірність того, що все-таки українська дипломатія, український президент плідно попрацювали напередодні і, відповідно, зменшили кількість конфліктних питань, граючи на яких і спекулюючи на яких Трамп може спровокувати якийсь черговий конфлікт, який ускладнить підписання, ну, все-таки доволі мінімальна. Тому сподіваюся, що найближчим часом ми отримуємо вже інформацію про те, які документи були підписані, і зможемо обговорити зміст цих документів, і тоді будемо вже спостерігати за тим, наскільки Штати і як будуть намагатися погодити ці документи з росіянами. Ну, а те, що у росіян не найкраща зараз ситуація, також, в принципі, є доволі очевидним. Якщо там хтось думає, що Трамп, який там вірить в маячню Путіна, не знає реальний стан речей, ну, може і не знає він особисто, але люди, які в його оточенні відповідальні за розробку та реалізацію зовнішньополітичного курсу США, я думаю, доволі добре розуміють, що насправді відбувається на землі, і сприймають з відвертим скептицизмом всі ці бравурні заяви Путіна про те, що він там силою зброї може чогось досягнути. Тому не дозволять Путіну досягнути за допомогою дипломатії того, чого він не зміг досягнути за допомогою зброї. А за допомогою зброї шанси росіян досягнути більшого, ніж вони мають сьогодні, будемо відверті, є мізерними. І це не моя думка, це думка військових аналітиків, які, ну, скажімо так, значно краще розуміються на проблематиці і мають доступ до значного більшого доступу інформації. Отже, не втрачаємо оптимізму і чекаємо добрих звісток зі Сполучених Штатів Америки. Побажаємо українському президенту та українським дипломатам успіху, оскільки від їхнього успіху залежить і наше з вами майбутнє, майбутнє держави, громадянами якої всі ми є. Дякую за увагу і до наступних зустрічей. А наразі, наголошую, можете поставити вподобайку, підписатися на канал, поширити це відео, написати коментар зі своїми очікуваннями від майбутньої зустрічі. Ну і подякувати мені, ставши спонсором або задонативши на Бейс. Це допоможе створювати контент. Дякую, на все добре.